Вітаю у промову. Сьогодні з'ясовуватимемо, що ж в українській мові слід робити з іменником роль: грати, відігравати чи змінювати. Вважаєте, що це неважливо? Помиляєтеся, це грає чи відіграє важливу роль. Грати роль – це втілювати образ на сцені чи в кіно, удавати з себе когось. Відігравати роль – це мати певне значення, вагу, брати участь у чому-небудь. Наприклад, фолієва кислота відіграє важливу роль у синтезі ДНК. А фразеологізм «помінятися ролями» означає заступити одне одного в чомусь, одному стати на місце іншого. Говоріть українською правильно, грайте ролі лише в кіно чи виставах, відігравайте важливу роль у чиємусь житті. А якщо занудилися, поміняйтеся ролями з кимось.